Раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу. Тому, а, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Звідку онлайн. Ну, є, є багато різних варіантів. Ви можете піти в СММ, в маркетинг, ви можете плануванням там, стратегічним займатися. Але на це все треба роки. Короті, роки, мінімум два роки навчатися і так далі. Це я кажу як людина, у якої до війни в Україні був дуже великий онлайн-бізнес. Навчайтесь, шукайте в кого це навчатися, але вже пізно буде. свідомих. ніде ви не зможете робити зараз більше і стабільніше, а, наприклад, 20-30 стабільних відсотків безризикових майже в місяць, ніж на крипті. Ніде. У нас взагалі там для вас є чотири напрямки робітку, ви можете будь-який для себе обирати, який вам комфортніше, разом з навчанням, з пояснюванням, з веденням вас і так далі. От у мене посилання в шапці профілю. Тобто, ви зараз або приймаєте і розумієте, що. Ви маєте знайти час на то, щоб це вивчити, зрозуміти, йти далі, або ви просто в той ситуації, що ви не. Ви не зможете знайти ні рахунки, оплатити, ні нормально користуватися картками, бо вже скоро є гривня, бо можуть бути блокування ваших всіх карток, можуть відмінити дуже скоро кеш, взагалі. А якщо ви опинитесь в цій ситуації, ще враховуючи то, як там зараз руйнується в Україні, і що відбувається взагалі з бізнесом, як вони знищуються з заводами. Оця вся історія, як всі банкрутують, як віджимають певні компанії, ви просто блін не будете знати, де знайти. Ще до цього додаємо роботи штучний інтелект. Професії залишаються отак, які будуть залишатися з попитом. Ну, це там якісь творчі професії, і професії, які просто не можуть повторити штучний інтелект, і роботи, яких дуже-дуже мало насправді. Тому приходите за посилання в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як глядати, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.